Про українські рушники та вишиванки знають всюди, і в Україні, і далеко за її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Прекрасно, що традиції створення та використання таких ляльок збереглися і продовжують відроджуватися. Майстрині виробничого навчання профліцею сфери послуг мають вже цілу колекцію ляльок, виготовлених власноруч. А почалося все з участі у обласному конкурсі.
Наш заклад навчальний ми представляли у Вінниці на обласному конкурсі фестивалі профтехосвіти. І так як у нас професія швачка, кравець, нам треба було показати, що ми вміємо таке. Але у кожного з нас, напевно, це є голос крові, і мотанки все життя наші предки робили. І от ми вирішили виготовити мотанки.
Лялька-мотанка – це втілення жіночої сили, яка лежить у мудрості, внутрішньому поклику оберігати та захищати родину.
Весь матеріал, який нас оточує, майстер використовує і втілює їх в життя. Ось, і ось конкретно ось ця, вона з трав, вона символізує здоров'я.
Загалом процес створення ляльки майстрині називають кутанням. І це не дивно, адже він дуже схожий на сповивання маленької дитини. Задля того, аби готова лялька виглядала гарно та яскраво, в давнину шматки тканини підфарбовували і розмальовували натуральними барвниками.
Якщо раніше був такий дуже сильний культ, раніше кожен елемент, кожна деталька, вона мала своє значення. Сьогодні наскільки є різноманіття додаткових матеріалів, які можна використовувати, що якщо раніше не можна було голку застосовувати, чи якісь там тільки сугубо тканинка і ниточка, то сьогодні можна використовувати все.
Є в колекції і лялька-оберіг для інших ляльок. Вона уособлює самих майстринь, адже оздоблена котушками з нитками, голками, мініатюрними швейними ножицями і навіть малесенькою мотанкою.
Ми побачили себе в ній. Вона от всі інструменти, які їй потрібно для творчості, для пошити, з викройками, все це ми все зробили.
Але перлиною доробків майстринь є, звичайно, мотанки-велетні.
Конкретного образу ми не шукали. Ми не знали, що буде, і тому ми просто довірилися своїй творчості і думаю, побачимо, що в нас вийде. Ми зібрали все, що в нас було, який матеріал у нас був, і почали творити.
Мотанки створені за образом жінки, з дотриманням усіх пропорцій та обрисів, одягнуті у вишукані вбрання, які мають історичну цінність, адже майстрині пошили їх з тканин та елементів, що зберігалися від діда-прадіда, відшукували по рідним та знайомим старовинне мереживо, прикраси, стрічки, намистини, залишки тканин. Потім все це відшивали, склеювали, населяли. Результат праці майстринь справді вражає. Вони витримали автентику. Кожен гудзик, кожен елемент, навіть найдрібніший, має минуле і власну історію, зазначають майстрині. В сучасних умовах мотанки, на жаль, втрачають той глибокий, трошки магічний та сакральний зміст. В переважній більшості їх використовують як колоритний елемент інтер'єру, звичайний сувенір. Такий сувенір, особливо виготовлений власними руками, може стати родинним оберегом та родинним спадком, котрий ввібрав в себе вікові знання та вірування.